Так, стою коло сливки. Дуже цікаво, скажу пізніше, але м, скажу спочатку про картоплю. Е, бо картопля, ду- посадка картоплі дуже пов'язана якраз з цвітінням дерев. Е, мене е, часто запитують м, картоплярі, в яку пору ви садите. Я кажу, треба дуже рано садити. Садити треба е, картоплю тоді, коли починає цвісти оця сливка, коли починає, бутонізація починає відбуватися. Е, оця слива, алича наша, яка перезапила нас абрикосою, е, коли починає бутонізація відбуватися в абрикосі, от, е, це якраз ознака того, що ми маємо висаджувати картоплю. Пізні сорта середньостиглі можна висаджувати, коли вже зацвітають ранні вишні. От. От і все. Значить, що по сливі оцій хочу сказати. Цей сорт мені перевезли ще двадцять років назад з Дніпродзержинська. Перезапилили червону аличу з, з нашим абрикосом. От, е, таким крупно, крупноплідним, не знаю який сорт. І от вийшло так, що урожайність як в аличі, а м, розмір як в абрикоси. І гіляки ламаються. Тому я нащепив от щеплення. Минулого року відбулося, приріст дуже великий, по метр двадцять півтора. Я обрізаю, тому що гіляки поламаються. Я даю можливість вкріпнути цьому деревцю, тим, тому що якщо ми залишимо, воно все ляже і будемо плоди збирати разом з гілками на землі. Поламає все. Урожайність дуже висока, на сайті можете побачити якраз оцей, цей урожай, цей результат.